Вітаю, друзі! Що може бути смачніше в жарку пору року, ніж смачна холодна окрошка, приготовлена по правильному смачному рецепту. Давайте покажу вам рецепт, а ви тим часом можете поставити цьому відео лайк авансом і будемо починати. Окрошка, друзі, це дуже смачний суп. Хто пам'ятає, ми готували холодний борщ, хто не бачив, обов'язково перегляньте. Дивіться, тут трошки інші інгредієнти, але нарізаємо на окрошку ми все також кубиком. Обов'язково. Якщо там у холодному борщі в попередньому відео все було по бажанню, то тут обов'язково все кубиком. Нарізаємо на ось такі пластинки. Тепер ось такі брусочки. І тепер нарізаємо кубиком. Бачите, яка товщина кубика? Ось такий має бути дрібний-дрібний. Ось такий розмір нарізки якраз дуже добре смакує. Коли це все гарно поєднується, ви відчуваєте кожен інгредієнт в поєднанні, воно дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Тепер продовжуємо нарізати наступні овочі. У мене це редиска, друзі, всі інгредієнти внизу ви можете знайти під відео. Все гарно, комфортно для вас розписав. Також там буде посилання на мій магазин і на мій телеграм, де ще більше крутих рецептів. Редиска у мене <laughs> така велика, ікс ель. І редисочку також нарізаємо ось таким кубиком. Редиску нарізали. Наступний інгредієнт, який потрібен, це картопля. Картопля може бути відварена, може бути запечена. Робіть, як ви собі любите. У мене відварена. Також, друзі, все, нічого нового. Нарізаємо її кубиком. Стараємося нарізати, це буде трішки важче. Але дивіться, ще один дуже важливий нюанс. Готуйте картоплю не до повної такої готовності, щоб вона аж розварилася. Нехай вона трішки буде тверденька така, альденте, так скажемо. Ось у мене, бачите, я її можу менш-більш спокійно нарізати, тобто вона тримає своєї форми. Якщо ви дочекаєтесь до того моменту, що картопля аж розвариться, так потріскає, то то трішки недобре, вам буде важко її нарізати. А так ви можете з нею сміло працювати. Тепер наступний інгредієнт, який я рекомендую обов'язково кожному використати. Дивіться, це копчене куряче філе. Дивіться, ви можете використовувати або куряче філе, але я вам рекомендую, беріть копчене, не відварене. Відварене філе, воно трохи суховате, якщо чесно. Також можете використати просто варену ковбаску, але з копченим курячим філе набагато смачніше. Також можна окрошку готувати з язиком, друзі. Пишіть в коментарі, якщо потрібний рецепт окрошки з язиком, там все просто, майже так само, обов'язково вам покажу. Куряче філе ми також нарізаємо кубиком.
Подбайте завчасно, щоб у вас був гострий ніж, для того, тому що тут є трішки багато нарізки, і щоб вам все нарізати було комфортно. Якщо ви ще досі немає гострого ножа, друзі, я вас запрошую у свій інтернет-магазин, де ви знайдете набори кухонні. Ось бачите, ось такий чудовий набір, де є шість ножів по дуже доступним цінам, так як ви підписники мого YouTube каналу. Я не знаю, чого ви ще чекаєте. Переходьте і вибирайте собі. Тому що робота на кухні повинна бути комфортною, друзі. І тупі ножі небезпечніші, ніж гострі. Запам'ятайте собі. І по класиці це у нас відварені курячі яйця. Але дивіться, технологія приготування трішки інша. Хто пам'ятає, як ми готували холодний борщ, як ми там працювали з яйцями? Дивіться, ми розділяємо ось так. Відокремлюємо жовток від білка. Жовток в окрему миску. Тобто ми жовток не нарізаємо. А білок також стараємося нарізати кубиком. З нарізки нам ще залишився буквально один інгредієнт – це зелена цибуля і кріп. Обов'язкові інгредієнти по десять грам кожного. Просто беремо і дрібненько нарізаємо. Зелень викладаємо до всіх інгредієнтів також. Дивіться, друзі, яка гарна кольорова гама виходить. А ну напишіть у коментарях, як ви думаєте, що саме головне в окрошці? Правильно, друзі, це заправка. У мене з заправки кефір, мінеральна вода сильно газована, гірчиця і сметана. Тепер дивіться, як гарно об'єднати ці всі складові. У мене тут три жовтка, пам'ятаєте, ми відділяли. Сюди я додаю одну столову ложку гірчиці, одна столова ложка гірчиці міцної. Також додаємо сметану. Нагадую, що всі пограмовки будуть внизу під відео. І виделкою гарно це спочатку все ось так перемішуємо. Для того, щоб подрібнити жовток. Входить ось така пастоподібна маса. Тепер ми це все гарно ще раз перемішуємо вінчиком. Перемішуємо до ось такої пастоподібної маси, стараємося, щоб не було грудочок. Якщо десь такі маленькі, нічого страшного. Тепер сюди ми додаємо кефір, а також газовану воду. Додаємо сіль та перець по смаку. І гарно це все перемішуємо. А зараз дивіться уважно, я вам хочу показати ресторанну подачу, якщо до вас приходять гості, як смачно подати і гарно цю окрошку. Дивіться, ось ця маса, яку ми перемішували, так? Що ми зараз робимо? Ми беремо і переливаємо її трішки в такий двістограмовий стакан. Ось так, достатньо. Тепер ми беремо тарілочку і по одній столовій ложці кожного інгредієнта. Ось так, виставляємо ось такими кубками. Так, огірочок, редисочка, Картопелька, копчена курка, курячий білок. Ось, друзі, бачите, як гарно. Набагато краще буде виглядати, якщо ви так подасте, ніж просто ви все змішаєте. І зверху трішки зелені. Ось так. І ви подаєте ось таку красу своїм гостям, подаєте їм заправочку, і що вони роблять? Вони просто беруть і самі собі заливають. Тобто вони ще <laughs> приймають участь у приготуванні окрошки. Ось так залили, перемішали. І ви подивіться, яка краса. Повірте, друзі, подайте так, і буде просто, гості вам скажуть дякую. Якраз зараз є можливість спробувати, тоді давайте спробуємо. Ну просто чарівно. Саме основне, щоб кефір і мінеральна вода у вас були холодні з холодильника. Окрошку потрібно їсти холодною. Друзі, це дуже смачно, освіжаюче, холодненька така, овочева, кожен інгредієнт відчувається за рахунок правильної нарізки. Обов'язково приготуйте, обов'язково приготуйте. Всі ці інгредієнти ми переміщуємо в каструлю. І тепер просто все це гарно заливаємо заправкою. Ось так. І перемішуємо. Ну що, друзі, як вам окрошечка? Напишіть в коментарях. Я думаю, вам сподобається. Та я не думаю, я впевнений, що вам сподобається. Цей рецепт я готую ціле літо. Ціле літо, друзі, я готую цей рецепт, бо воно освіжає наскільки, що ви навіть собі не уявляєте. А ще я вам хочу показати, що коли ви будете подавати окрошку, обов'язково дайте до неї дольку лимона. Обов'язково. Ось так. Збоку поставили. І ось так окрошку можете подавати. Тобто кефіром ви ще не заливаєте, я вже просто залив, але обов'язково подаємо з долькою лимона. І буде дуже смачно. Дорогі друзі, я впевнений, що це відео вам було корисно. Обов'язково підпишіться на канал, запрошую вас у свій телеграм, де ще більше крутих рецептів. Я дякую, що ви були зі мною. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю, припіднімаю і до нових смачних рецептів. Пока!